Ну що ж, ми перейшли до е, від вступного слова, яке було першою частиною, до другого, так би мовити, е, моменту, а що ж таке все-таки оце явище утоплення? Перш за все, переважна більшість людей, з кожним роком, до речі, менше, це правда, тобто якась освіта в суспільстві відбувається. Ем, ми маємо хибне уявлення про утоплення, яке навіяно нам кінематограф, в першу чергу. Тому що як би режисер мав показати, що прекрасна леді на Титаніку тонеть, і вона розмахує ручками, вона каже, поможіть, поможіть, і так далі, тому подібне, і всі е, підкачені мужчинки стрибають в воду і починають її витягувати, і так далі, тому подібне. Це все фігня. Отже, перш за все, якщо ви чуєте, що хтось кричить «поможіть, поможіть», ну, в принципі, так, реагувати треба, це унікальне явище, але якщо ви чуєте, що «помогіть, помогіть», проходьте повз, ця людина просто відпочиває, так, так що не звертайте уваги. Е, отож, е, як правило, і це нам в першу чергу, що пояснили, коли я перше попав на такі курси, мені було тоді біля тринадцяти років, е, сказали наступне. Якщо ви бачите, що людина плаває собі дивно так на спинці, витягнула мордочку і сопе в три дирочки, е, зверніть на неї увагу уважливіше, прискіпливіше. Цілком можливо, що вона тоне. Чому? Тому що коли людина е, відчуває, що тоне, вона дуже рідко розмахує руками. Тому що для того, щоб розмахнутися ручками, треба від чогось відштовхнутися. І тому, е, як правило, ця людина отак, обличчя ледве видно, руками шукає опору. І не повірите, але сурло наше дано нам не для того, щоб зараз лекції читати, а для того, щоб вдихати, час від часу жерти, і вже за третіх обставин, якщо мовний апарат все-таки функціонує, це от триндіти. Тому в першу чергу людина буде хотіти подихати, жерти, очевидно, не захоче, а вже крикнути в той момент, коли ти з останніх сил хочеш останній раз ковтнути повітря, а і витрати його на те, щоб щось там сказати, там я вас всіх люблю і так далі, це не працює. Тому перший момент, зверніть увагу, якщо хтось плаває на спинці, можливо, він вирішив втопитися, але він ще активний. Другий момент, не менш цікавий, якщо людинка вже вивчає дно, особливо в каламутній воді озера, ну вона, напевно, що не вивчає дно. Вона, можливо, вже так надто довго відпочиває, тому на це теж треба звернути увагу. Е, гарний був випадок, хто захоче, пошукайте, хто вміє в тому, бо я якби там технологічний не шарящий чувак, але в мене колись навіть на сторінці воно зберігалося. В Іспанії, в аквапарку, дитинка благополучно чуть не утопила. Років дев'ять малому було, дев'ять-десять. Мамочка сидить, загорає на сонечку, поруч сидить в, в трусиках рятувальник, він же ж інструктор в аквапарку. Відповідно, мамочка знає, що є рятувальник, рятувальник знає, що є мамочка, відповідно, дитина має всі шанси втопитися. Ну, от, дитина так і робить, і відбувається доволі унікальне явище, тому що, як правило, тіла дитячі лягають на дно. От, а в даних обставин він отак от видно, ковтнувши повітря в останній момент, і тому плавучість в нього була достатньо висока. Недостатньо, щоб сплити, але отак от він так от, типу, типу, там носило його, да? От, проходила якась така опацькувата тьотенька, вона його так, мальчик, отойди отсюда, і пішла далі. Тобто дивно, дорослі люди тверезі, а дитина втопилась на очах у всіх. Тому що у, у, асоціація про те, що хтось може втопитися, виникає у людей дуже пізно. До речі, до рятувальників особливої претензій немає, тому що насправді дивитись в одну точку кілька годин підряд, це можна застрелити. Сам так пробував, чесно кажучи, на зівоту пробиває через півгодини. І тому сподіватися, що рятувальник буде настільки ефективний чудік, тому в аквапарках їх, до речі, і ганяють по колу, для того, щоб вони якби не присиджувалися до одної ділянки. Отож, дитину врятували, хоча майже десять хвилин була під, під водою, без дихання, С Л Р здійснили. І в кінцевому результаті маму навіть позбавляли, по-моєму, батьківських прав на який час. Хоча, я думаю, той стрес, який вона пережила, ні один суд не зможе так її травмувати, як вона травмувала сама себе, коли розуміла, що може втратити дитину. Отож, от вам приклад. Ну, перед тим, як будемо йти до інших прикладів, я попробую ще вам дещо пояснити про те, а де ж, і на якій глибині, і як часто тонуть люди. Ну, а поки є сорок секунд, туристичні табори в мене за спиною. Пише Манівці орг, спортивно-туристичні табори віком від десяти до п'ятнадцяти років. Віддавайте дітей до нас. Це туризм. Там багато двіжу, дуже мало можливості посидіти і нічого не робити. Тому якщо ваша дитина задрот, сидить тільки в мобільному телефоні, не давайте її. Нащо травмувати мене і травмувати її мною. Е, ну, ось таке. Давайте діток до нас в дитячі табори. Тих, що хочуть шукати пригод. Не вміють, але дуже хочуть.